Сучасний сміттєпереробний комплекс з максимальним вилученням корисної вторинної сировини вже в найближчі місяці запрацює на Житомирському сміттєзвалищі. Першу лінію для несортованого сміття планують запустити вже 10 жовтня.
Тут буде працювати 16 чоловік, кожен з яких буде відбирати окрему фракцію, за яку він відповідає. Всі ці фракції будуть згружатися сюди, знизу транспортер буде їх вибирати і вивозити відповідно на пакування, на пресування, на все інше. Надалі, я сподіваюся, що ми дійдемо до того, наше місто дійде до того, коли в нас буде роздільний збір сміття по місту повністю, і люди до цього будуть звиклі, буде стояти ще одна лінія, на яку вже будуть привозити так називаємо чисте сміття. Тобто вже окремо відібране скло, в окремих пакетиках пластик, в окремих пакетиках папір.
Наразі площа Житомирського сміттєзвалища складає більше 20 гектарів, і сміття на полігоні продовжує накопичуватись кількаметровими шарами. Завдяки цьому інвестиційному проекту вдасться зменшити навантаження на полігон одразу на третину, розповідає перший заступник Житомирського міського голови Сергій Сухомлин.
То есть инвестор полностью инвестирует свои средства в эти линии, в этот проект, а город получает, опять же, он получает улучшение экологической ситуации, уменьшение нагрузки на полигон, и кроме этого город будет получать 20% от прибыли от работы этого предприятия.
Своєї черги на монтаж чекають також лінії переробки окремих фракцій – скла, пластику та паперу, які можна використовувати як вторинну сировину. Валентин Стойко розповідає, великим попитом у світі користується поліетиленовий флекс, який зараз у вигляді пластикових пляшок тоннами лежить на Житомирському сміттєзвалищі.
В данном случае на вас, но я думаю, процентов 30 из этого. Нитка, пуговица там и все остальное. Да, все отсюда. А сейчас мы это все хороним, к сожалению, и загрязняем и природу, и экологию, и сами этого не понимаем.
На полігоні побутових відходів вже кілька місяців працює система з дегазації, яка переробляє звальний газ у електроенергію та убезпечує полігон від загорянь. Крім того, до міського бюджету від роботи біогазової установки щомісяця надходить близько 100 тисяч гривень. Подібну енергетичну установку планують встановити для переробки органічних відходів, розповідає Сергій Сухомлин.
Эти проекты мы будем дальше развивать, и есть планы по строительству биогазовой станции. После того, как будет введена линия по сортировке твердых бытовых отходов, у нас будет оставаться органическая фракция, которая сейчас фактически идет захоронение этой органической фракции на полигоне. А по опыту европейских стран эту фракцию просто перерабатывают в биогаз.
Паралельно з поточною роботою новий комплекс перероблятиме сміття, яке вже накопичилось на полігоні. До того ж, вже заплановані роботи з рекультивації Житомирського сміттєзвалища.